Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із учасником цієї війни, а також майором запасу, з Олексієм Гетьманом сьогодні спілкуємось. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, будь ласка, поставте одразу ж авансом нам вподобайку під це відео, тому що воно має бути цікавим. Коментарі е, залишайте свої кілька приємних слів знизу, вітається. Ну і, звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. І дзвоники, будь ласка, не забувайте ставити, аби бути в курсі усіх оновлень на нашому каналі. Ми розпочинаємо. Пане Олексію, в першу чергу хотів би розпитати про таку конкретну річ, не про напрямки, не про фронти, а саме про конкретну подію, яка відбулася буквально вчора. Авдіївський напрямок, село Тоненьке. Як зазначається, наймасованіша атака бронетехніки Збройних сил Російської Федерації. Окупанти відправили в бік наших позицій тридцять шість танків, а також дванадцять Б М П, тобто разом сорок вісім одиниць бронетехніки. Є відео підтвердження цього наземного бою, і згідно з ним, з цим відео, за результатами бою, маємо двадцять одиниць е, серйозно пошкодженої техніки, решта відступила. Що можете сказати з цього приводу? Впевнений, що це відео вже бачили.
Ну, дивно, що вони відступили. Зазвичай вони кидають техніку і тікають самі, так було під Вугледаром колись. Що означає масове використання техніки? Ну, вони нама-, броньованої техніки, вони намагають, намагаються спробувати тактику вже не м'ясних штурмів, бо зараз у них там ротація намічається, там нова мобілізація, ну там багато що, це окремо дуже довго можна про це розповідати. Вони вирішили, наскільки вони зможуть бронетехніку, як вони робили в, на Куп'янському напрямку, вони намагалися там атакувати масово, ну це вже ще восени минулого року. Під Вугледаром була масова спроба масово використовувати, ну, було багато випадків на цій війні, коли вони намагалися такими броньованими кулаками щось намагатися досягти. Ну, ми бачимо, що нічого вони не досягли, ми, ну, в нас є чим знищувати. Давайте пригадаємо, що коли почалось повномасштабне вторгнення росіян, <clears throat> то в першу чергу, що нам було, що нам передавали наші партнери, в першу чергу це були е, е, системи, ну, протитанкові засоби, різні засоби, щоб не перераховувати. До того ж, у нас є і корсари, Стугна, тобто у нас є чим е, збивати танки. Ну і броньовані машини, навіть не тільки легко броньовані, а й серйозно броньовані. Тому, ну, викликає подив, що вони хотіли побачити, ну вони побачили. Я дивуюся, що так мало знищено. По великому рахунку, ну майже вся техніка ця могла би бути знищена, бо крім дронів, ще раз, які, які ми, еф пі ві-дронів, які ми вправно використовуємо їх, коли там є, є ну, ділянка фронту, не ділянка, а місцевість така, що дозволяє їх використовувати, то бронетехніка в полі, вона, ну, дуже вразлива. Навіщо вони це зробили? Ну, ви знаєте, ми бачите, от ми постійно кажемо, що нам е, потрібна броньована техніка, що нам потрібні танки. А танки зараз на полі бою — це те, що найбільш е, просто знищити. Бо дуже багато протитанкових засобів, дуже активно використовуються е, дрони, е, Б П Л А, ну, рі-, в різні, не тільки в будь-які. Тому, е, ну, ви знаєте, давайте трошечки в бік, е, десь рік тому чи два роки тому, ну, е, не так давно, е, британська армія взагалі вирішила відмовитись, не знаю, вони все вже, е, ви-, вирішили це питання, чи воно в стадії вирішення, відмовитись від, е, взагалі від, від танкових військ. Вони вважають, що в сучасній війні танки, е, ну, не є, е, такий важливий засіб, е, ну, який можна використовувати на полі бою, ніж інша техніка. І оці гроші, які вони витрачали на танкові війська в Великобританії, вони начебто збираються ви-, ви-, витрачати на кібербезпеку.
Мгм.
Тому ми, от росіяни продовжують жити наративами, е, Другої світової війни чи пост, е, чи війнами після Другої світової війни, коли, е, дрони, ну, вони теж використовувались, але це були такі, е, весільні, е, засоби враження. Ну, от є, нема, та й в нас так відношення було таке. Та, якісь там дрони, щось вони там літають. Зараз ми бачимо, наскільки це серйозна зброя. І танки, ну, припиняють, е, грати таку важливу роль в сучасній війні, як це не дивно виглядає. Ну, колись це, це було з кавалерією, вона була непереможна, вона вважалося, що це дасть перевагу на полі бою. І замінили танки, хоча вже йшли, е, танкові удари там Гутеріана, ну, була вже бронетанкова війна, а <clears throat> всі знають, що, е, і в Другій світовій війні була перша, е, конна армія Будьонова.
Мгм.
Тобто там був Гудеріан, були танки, були, е, там <laughs> тігри, пантери, а і була перша, е, конна армія Будьонова. Тому от потрошечку танки, мені здається, перетворюються ще на, е, першу танкову армію, ну, не, ну, не щось те, що вже про, да, про що треба забувати.
Кавалерію.
І, ви знаєте, я мав честь спілкуватися з, ну, з головними інженерами, з, ну, скажімо так, з керівництвом, е, Малишевського заводу нашого, е, який, ну, харківського, який виготовляє бронетехніку, танки він виготовляв. Розробляли ці танки, це, це ж наші розробки, всі там Т сімдесят два, Т вісімдесят, це наші розробки, е, українські. <clears throat> І, е, вони ще років до, до повномасштабної, років п'ять-шість тому, що в часі АТО, е, виникали питання, як зробити техніку, яка би вражала ворога і була би невразлива, ну, менш вразлива для, від ворожих там протитанкових засобів, ну, мається на увазі броньовану техніку. І тоді мені вже не дуже молодий, не хочу назвати прізвище, людина, яка там керувала по великому рахунку розробкою цих танків, сказала, що найбільше найбільше можливості, е, не, не, точніше так, найкраще захистити екіпаж е, танку від ворожих обстрілів, це зробити так, щоб в танку не було екіпажу. Тобто вже тоді йшла розмова про, ну, по великому рахунку, роботизовані системи, тобто по, про, про танки, скажімо так, чи броньовану техніку, яка би їздила без, ну, керувалась би зовні і їздила би без екіпажу.
Угу. Без... Так.
Звісно, вони не мали би мати такі розміри, як сучасний танк, вони мали би бути менш, ну, більш не такими великими. Ну і якщо казати не про танки вже, а про броньовану техніку, то навіть ще тридцять років тому, коли була буря в пустелі, то Бредлі знищили танків Хусейна більше, ніж е, Абрамси. Тобто це, це впливало дуже суттєво. Ну і ті, ті бронемашини, які нам мають передати ті самі французи, про що йде розмова, вони невеликі, там на, ну, в залежності від комплектації, там водій і невеличкий екіпаж, три, ну, та, там до шести людей, ну неважно. Головне, що вони можуть їздити там сто двадцять кілометрів. Тобто от ця техніка, хай вона не дуже броньована, але вона більш сучасна і вона більш корисна на полі бою, ніж танки, важкі танки. Це не означає, що треба все про танки забувати, але потрошечку їхні, їхня, ну, скажімо, домінація в, у війні, вона відходить на другий план, і зараз домінувати будуть вже роботизовані системи, ну, дрони, дрони, які літають, які плавають, які їздять.
Тут що цікаво, пане Олексію, що потроху з того боку фронту починає домінувати більш старіша техніка у російських окупаційних військах. І ми бачимо, що з'являється у мережі фотографія, знищений російський танк Т п'ятдесят чотири Б при виході колони із тимчасово окупованої Новопрокопівки, це Запорізька область. Вона була на чолі, ось ця техніка, цей танк Т п'ятдесят чотири була на чолі колони. Її знищили, звісно ж. Але про що, про що може говорити використання ось такої техніки?
Ну, звісно, будуть.
Якщо я не помиляюсь, більш як шістдесят п'ять під сімдесят років цьому танкові.
Так, звісно. Ну, справа в тому, що в них е, можливість виробляти е, сучасні танки, взагалі танки на оце вагоноремонтному заводі, воно е, це дає приблизно е, двадцять танків на місяць. Більше вони виробляти не можуть. Винімати зі складів танки вони можуть, ну, там у них на складах,
А я перепрошую, а якої модифікації, пане Олексію, двадцять танків? Т сімдесят два?
е, ну, да, це, це не Т, це не Т дев'яносто, це Т вісімдесят, так, я думаю, що це Т вісімдесят, може сімдесят два, я, ну, от, тут, от тут точно, що фраза «яка різниця» підходить. Це, це не, не сучасніші танки, не прорив, чи як вони там, але це, ну, це, ну, це танки, які, ну, давайте так, будь-який танк, навіть якщо це вісімдесятка, наприклад, в залежності від того, яка в нього, як він буде броньований, які в нього будуть приціли стояти, які будуть стояти е, активна броня, які будуть засоби зв'язку.
Угу.
Ну, там, ну, Це по великому рахунку сам танк, це як база, ну, як база, да, як в автівці база, а є те, що чим він може доукомплектовуватись. І навіть, ну, відносно старий танк, нормально комплектований, ну, це, це тележка, яка їздить. Все інше е, з, з гарматою, все інше те, що на нього можна навісити. А навісити можна дуже багато чого серйозного, і це, і це навіть там, навіть Т вісімдесят може перетворитися в доволі, доволі, ну, небезпечний танк, доволі небезпечну зброю. Але давайте ще раз, двадцять на місяць промисловість, п'ятдесят, приблизно п'ятдесят вони можуть витягати з, зі складів е, тривалого зберігання, і там у них було п'ятнадцять тисяч, але вони могли привести до ладу не більше п'яти, це максимум береться, тобто з трьох один зліпити, бо там вони розхворовувалися, вони деякі вже не підлягали ремонту, і ще майже рік тому Путін казав, що треба побудувати, не тільки модернізувати заводи по виробництву танків, а будувати майстерні, ну такі невеличкі заводи, скажімо, в яких можна було б з трьох-чотирьох танків збирати один, ну, знімати, що їздить, там, що, що можна, і, і, от, і лепити щось таке. І воно, воно так, вони так і роблять. І це ще п'ятдесят танків, тобто сімдесят танків на місяць. Вони можуть, ну, давайте так, дамо їм фору сто танків на місяць. Більше ні. Але ми нищимо, ну, точно, що більше танків на місяць, ніж сто. Десь в два-три рази більше. Тому в них там отрицательний баланс, і кількість танків в них, ну, зменшиться швидше, ніж постачаються нові. На сьогоднішній день трохи менше трьох тисяч танків у них по всій, по всій лінії фронту. Це доволі велика кількість танків. І ще з тих п'яти, що вони можуть поставити, вони вже десь дві, до трьох тисяч, коротше, вони ще можуть приблизно дві тисячі додати, бо вони вже витягують. Ну, по те, що ви кажете, Т п'ятдесят чотири їздить. Тобто в них три є, і ще дві вони можуть додати. Це те, що базове в них є. Далі, коли закінчиться от це, що вони можуть зробити, то двадцять танків на місяць. Ми в день інколи більше збиваємо.
Мгм.
Тому там в них, да, будуть великі питання з, танк, з танками, але поки що є чим їздити, є чим стріляти. І вони ж, вони там розмовляють про довготривалу війну, що вони, що на виснаження. Ну, тут велике питання щодо виснаження, бо їхня бронетехніка точно виснажиться. Їхні ракети, які далекобійні, крилаті, балістичні, там п'ятнадцять відсотків від того, що було на початок повномасштабного. Якщо би нам дійсно не на словах, а на ділі, як кажуть, почали би допомагати наші партнери так, як треба, особливо Сполучені Штати, то я впевнений, що виснажилась би швидше Росія, бо Бюджет всієї Російської Федерації, всієї Російської Федерації, він бюджет Російської Федерації, ще раз, це сорок відсотків від бюджету Пентагону, не кажучи вже про Сполучені Штати, ще раз. Тобто бюджет всієї Російської Федерації більше, ніж в два рази менший, ніж бюджет тільки Пентагону.
Мгм. Це Пентагон, оборонне відомство Сполучених Штатів, зазначимо.
Про яке? Да, це, ну, міністр, Міністерство оборони Сполучених Штатів, тобто, ну, по великому рахунку. Ми так звикли, що міністерство, тобто, ви можете уявити, щоб у нас був бюджет нашого Міністерства оборони вдвічі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації.
Мгм.
Що було б з Російської Федерації?
Я пожартую, пане Олексію, були б дуже е, задоволені чиновники, які там засідають. Це жарт.
Ну, <laughs> це, звісно, ну, могло би бути так. Ми розуміємо, щоб там десь трошечки вони би переполовинили. Ну, це, це ми розуміємо. Тобто, я про що це, для чого я це кажу? Що у наших партнерів є можливості допомогти нам так, щоб ми розшматували цю російську армію в хлам.
Мгм.
Чому вони це не роблять? Мені здається, все ж таки не тому, що там хтось щось голосує, що в них там якісь внутрішні проблеми, чи їм самим не вистачає. Ну, там вистачає. Ще раз, давайте. Коли була буря в пустелі, виганяли Саддама Хусейна, тоді тільки танків «Абрамс» було завезено чотири тисячі. Задіяно було дві тисячі вісімсот. Там логістика не краща. Це Сполучені Штати привезти чотири тисячі танків на, в Кувейт. Ну, це теж, вони ж не по морю, ну, по морю, але ж не самостійно приплили. Тобто це можна уявити, як, як, скільки це було кораблів, скільки це було вантажів, які, які перевезли.
Да.
Ну, і, і це, да, це дало певний результат. Ну, так, чотири тисячі привезли, щоб вигнати Саддама Хусейна, Хусейна, армія якого тоді була трошечки менша, ніж армія Путіна на нашій війні зараз, і нам тридцять один Абрамс. Ну, так. І ми і, і, і при цьому йдуть розмови про те, що ну ми ж вам дали.
Е,
Ну, це, знаєте, мені нагадує, ну це, ну, ну я не знаю, з чим порівняти. Це людина каже, що йому, ну, наприклад, борони Боже, не вистачає там на щось, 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 щоб зробити там, ну, не знаю, там ремонт, чи там щось купити, не вистачає грошей. І він каже, мені там потрібні гроші, йому дають п'ять копійок, каже, ну ми ж тобі дали гроші, так давай. Ну, про що мова?
ну, це політичне рішення, здається, так, цілком.
Ну, це, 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 це виключно політичне рішення, і це, і, і це вже у всіх нас переконання, що ну, ми переконання, не переконання, багато хто з нас вже не впевнений в тому, що наші партнери, наші союзники дійсно хочуть, щоб ми перемогли Російську Федерацію. Тільки починається, на третьому році війни починається розмова, що треба перемогти Росію, бо два роки війни, два роки повномасштабної війни була розмова, ми дамо, не дамо програти. Це як? Ми будемо з вами, от особливо мене лякало, особливо мене лякала фраза, ми, ми будемо з вами до кінця. Кого кінця? До нашого кінця? Пробачте за не, ви, ви вирвалося.
Нічого.
Виріжете.
Пане Олексію, от це дійсно військові історії, от стосовно політичні, перепрошую, історії, стосовно воєнних справ. От якраз говоримо про танки сьогодні, і першого квітня, от здається, незадоволені дурні на Росію, оскільки в Єкатеринбурзі пожежа на заводі «Уралмашзавод», це якраз таки той завод, на якому виготовляють стволи до танків типу Т вісімдесят, старіших, напевно, також. Горить на площі чотири тисячі квадратних метрів, не, не так багато, але все ж таки палає. Ми розуміємо, що це, напевно, що військова ціль Збройних сил України, саме цей завод. Але що було б, якби його не стало, на вашу думку? Можемо якусь перспективу обмалювати?
Е, ну, ну, знаєте, так, будь-яка зброя, танки чи да будь-який патрон, звичайний, це, це на, якщо є кінцеве підприємство, де вон, де вона збирається, то, то не треба вважати, що це на цьому підприємстві все виробляється. Якщо десь збираються танки, то це не означає, що там виробляються і двигуни для танків, і гармати для танків, і навісна броня для танків, системи запуску, за, за, зв'язку, на, на, які там використовуються, вони там збирають, це зборка. Все інше виробляється на інших підприємствах. Ну це вочевидь. І з тих підприємств воно, воно доходить до заводу, який вже робить остаточну зборку, і там вже виїжджає готовий танк. Ну, не обов'язково нищити цей завод, де йде вже остаточна зборка. Можна знищити завод, який, наприклад, виробляє в різний спосіб, диверсійний, ракетний, ну, у нас багато чого, багато засобів, багато можливостей. Ну, знищити завод, який виробляє, наприклад, та що за гармати. Ну і все, і буде танк без гармати, ну хай собі там і так далі. Тому бити по заводах, які виробляють кінцевий продукт, ну це не обов'язково.
Mm.
Треба подивитися, що найбільш вразливе з тих контрагентів, які з ними співпрацюють, і без чого точно танк не зможе, і чи, чого, що не можна поміняти, ну, взяти іншого постачальника. І от туди треба бити, і це, це ну, одразу не зупиняє, бо все ж ремонтується, а призупиняє, і ну, це і так і треба і далі робити. Не зупин, зупин, зупинити, зупинити виробництво, зупинити військово-російський комплекс всім різноманіття того, що він виробляє, ми, ми, звісно, не можемо.
Чудово, будемо сподіватися.
Але руйнувати його поступово, робити так, щоб їм було важче виробляти, щоб у них були затримки, щоб у них там були проблеми, ну це так і, ну, так і мають робити під час війни, ну тут вочевидь все.
Варто зауважити, що офіційні відомства Російської Федерації повідомляють, що а, причина загорання на цьому заводі зовсім не військового характеру, там чи то е, палив хтось не в неналежному місці, чи то замикання відбулося, але все ж таки результат.
Знаєте, тут, да, тут дуже добре пожартував колись, колись пожартував президент Зеленський про те, що не треба палити та, тут, де попало, палити там, де ще не попало. Ну, от тут, тут Це він влучно сказав, це в нього вийшло так влучно.
Вони пораються.
Дуже сподобалась така фраза.
Росіяни пораються, пораються з цим на сто відсотків. І дякую вам, пане Олексію, за те, що також долучилися і, е, роз'яснили нам стосовно такої бронетехнічної історії нам на сьогодні. Олексій Гетьман.
Да, ну в цифрах там, в цифрах, в цифрах там дуже просто, е, для того, щоб з- замкнути коло, ну, ну, от вони можуть на сьогодні, е, витягуючи зі складів, е, десь максимум сто танків на місяць. Коли закінчаться склади, а це вже закінчиться, ну, за рік точно. В них, в них буде можливість двадцять танків на місяць.
Мгм.
Все. Хто б що не казав. Сьогодні сто, через рік двадцять. Все.
Будемо чекати, коли дійсно на тому, а, фронті, по той бік фронту з'явиться дійсно перша кавалерійська якась армія, так, ми вже будемо не Будьонний.
А от цілком можливо. Будьонов forever, да.
Да, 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 будемо очікувати.
Ні, наверное, на оленях, там же ж е, шойгу ж оленевод, він може щось долучити.
Точно. Олексій Гетьман, майор, майор запасу, учасник російсько-української війни, з нами сьогодні спілкувався. Павло Ковальчук мене звати. Друзі, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою. Ну і, звісно ж, свої думки стосовно тем, які обговорювали, пишіть у коментарях. Будьте у фокусі, на все добре.